Вітаю тебе, прекрасна і чарівна, у новому дні. Ти прокинулась. Ти прокинулась в любові. Твоє тіло – це любов. Твоє одіяло – це любов. Воно так ніжно і трепетно огортає твоє тіло, що воно вкривається мурашками. Твоє волосся розкинулося по подушці. Кожна клітина відчуває твою любов, твоє наповнення, твої вібрації радості. Все дихає любов'ю, простір дихає любов'ю і турботою. Твоя особлива енергія наповнює все навколо. Ти неймовірна у своєму пробудженні. Посмішка не сходить з твого обличчя, руки ніжно торкаються твого тіла, і воно розпливається від задоволення. Новий день очікує на твою проявленість. Відчуй, як сила входить в тебе. Впевненість, божественна постава, проникливий погляд і тиха присутність тебе, твоєї справжньості. Твоя впевненість – це звучання богині, яка зійшла з небес. Ти є все – достаток, розкіш, сексуальність, насолода. Ти – вічний оргазм життя. Коли ти рухаєшся, у твоєму тілі відчувається граціозність і простота. Твоя самоцінність – це ключ до проявлення твоїх божественних жіночих енергій. Ти королева. Твій день знає це, і він одаровує тебе подарунками, сюрпризами, увагою. Ти королева свого життя, своєї реальності. І Всесвіт знає про це і відповідає тобі взаємністю. Відчуй, як енергії твоєї істинної природи наповнюють тебе.
Ти прийшла сюди для насолоди, для задоволення, для любові. І віднині це твій вибір, твій фокус уваги. Твоя реальність, стара реальність – це сон, це ілюзія, ілюзія, в яку ти повірила. І твоя віра підтримувала цю стару версію тебе. Її більше не існує, є ти інша. У твоїй новій реальності відбувається справжня магія. Ти та, яка знає свою цінність, ти та, яка обирає бути собою справжньою. Не приховувати, не боятись, не ховати свою істинну красу і чарівність. В тобі розпалюється вогонь, який веде тебе. Віднині все, що ти робиш, на що направляєш свій фокус уваги, буде підтримуватись твоїм внутрішнім горінням. Вогонь буде вести тебе, твою істину. Віддайся йому. Нема іншої істини, як та, що веде тебе із серця. Немає іншої справжності, яка звучить із твоєї глибини. Будь собою, Бог веде тебе, Він говорить через тебе, Він проявляється через тебе. Ти потік божественних енергій. Розквітай, світи, люби, будь. Дозволь собі розслабитись і довіритись потоку.